Колись я був гордістю інтер'єру, стояв гордо коло дивана і тримав всіх, хто на мене сідав, на своїх кремезних плечах. А потім мене лишили. Нові хазяї приїхали з ремонтом, мішками цементу і амбіціями. А я мовчав, терпів, був підставкою під відра, мішенню для пилососа. Я пройшов через пил, ремонт, демонтаж стін, сварки, сльози, обід о 3-й ночі. Я тримався і тримав її вагу, хоча це було, м'яко кажучи, нелегко. І от в один день вона каже: "Та слухай, давай, він же реально не ламається, давай його відремонтуємо, перетягнемо. Ну що, давай? Та й шмат тканини якраз пристроїмо". І все, процес пішов. Вона ріже, шиє, а потім командує чоловіком. А я мовчу, але всередині кричу від щастя. Сьогодні я вже не просто пуфик, я символ витривалості, я стиль, я вижив. І навіть трошечки вже її кохаю. Вона така розумничка. Ви тільки подивіться, що вона за мною зробила.